Десять заповідей батька Андрія богообраним українцям. Жид створений з гімна і різних нечистот. Він вивергає потоки нечистот і хулить просвітлених. Якщо ти живеш з жидом, то весь твій рід буде проклято на тисячу років вперед. І твої діти будуть мучитись у страшних муках, і діти дітей твоїх не народяться. Жид сповнений гівна, він піддається процедурі обрізання, бо він дегенерат. І з цього його потомство рождається неповноцінним. Переспати з жидом все рівно, що зануритись в помийну яму з гівном. За це ти будеш переслідувана все своє життя. І твої діти будуть переслідувані і будуть мучитись в страшних муках, і діти твоїх дітей не народяться. Сморід від жида чутно за сто метрів. Якщо будеш водитися з жидом, будеш як яма з гівном. Страшний сморід буде від тебе, і дітей твоїх, і діти твоїх дітей не народяться. Жиди займаються скотоложством, і, увійшовши в тебе, залишать в тобі невиліковні хвороби від тварин. І сморід з твоїх принад буде стояти такий, що не один гідний чоловік не підійде до тебе на кілометр. І діти твої будуть страждати страшними муками, і діти дітей твоїх не народяться. Якщо ти взяв у жида в борг, то можеш йому цей борг не повертати, так як жид є мерзота в очах твоїх пращурів богів, і він все своє життя проводить у гівні і нечистотах, подібно свині. Жид є гнила щуроподібна потвора, і він повинен тебе благодарити за те, що ти йому не повернув борг, бо ти ще міг покалічити його. Якщо ти прийняв або прийняла віру жидівську сатанинську, це все одно, що ти випила бочку гівна, і життя твоє стало подібно ямі з нечистотами. Ти зрадила свій народ і своїх пращурів, і не буде спокою тобі ні на землі, ні на небі. А тебе і весь твій рід буде проклято до останнього коліна. І твої діти будуть страждати все своє життя, і помруть у страшних муках, і діти дітей твоїх не народяться. Якщо жінка бере гроші за секс, то вона нічим не відрізняється від жида, який набитий гімном і нечистотами. І в цьому разі ти брудна шльондра, яка, наче жид, наповнюєш своє тіло хворобами, гімном, вонючим брудом і смердящими нечистотами. І за це ти будеш проклята на віки віків, і діти твої будуть прокляті, а діти дітей твоїх не народяться. Служиш жиду, виконуєш жидівські сатанинські накази, зневажаєш, обманюєш і отруюєш народ свій і соплеменників своїх гімном, знущаючись над ними, торгуєш своїми соплемінниками, наче шльондрами, ти є чмо, масон, козел, нечисть, паскуда, підар та бидло. І вуста твої, як і ти сам, повні нечистот і гімна, і ти сам, наче жид, як яма з помиями, хулиш просвітлених і вдень, і вночі. І не буде тобі спокою все твоє паскудне життя, і ти, курвін син, подохнеш у страшних муках, і діти твої будуть хворіти все життя, і подохнуть у страшних муках, і діти дітей твоїх не народяться. Якщо ти, брат або сестра, живеш в країні, владу в якій злочинним шляхом захопили жиди, сіоністи, або ти вважаєш, що уряд цієї країни знаходиться в змові з жидами, сіоністами, ти маєш право не платити податки в цій країні, так як ці податки витрачаються на вбивство твоїх братів і сестер, і ти мимоволі стаєш співучасником цих вбивств, що неприпустимо. Якщо ти вистоїш, коли всі проти тебе, коли всі упали духом і клянуть тебе, і всупереч усім ти віриш в себе, і з їх невіри візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти невтомно, оббріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті,